У світі технологій все настільки швидко розвивається, що те, що вчора здавалося неймовірною інновацією, сьогодні викликає лише нервовий сміх. Хтось намагається створити щось інноваційне, хтось назавжди змінити ринок, а хтось просто мріє втиснути ще одну фішку у свій гаджет, щоб було як у фантастичних фільмах. Іноді виходить щось дійсно класне, іноді таке собі, а буває, все йде настільки криво, що замість якогось прориву ми отримаємо справжню технокомедію з елементами драми. У цьому відео я розповім кілька реальних історій із бюджетами, пафосними заявами та навіть презентаціями, але дуже-дуже болісними наслідками. Тож вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про найбільші провали в історії технологій. Ну і звісно ж почнемо красиво з Apple. І не просто з Apple, а з найзагадковішого їхнього продукту, роботу якого ніхто по факту ніколи і не бачив. Це, звісно, AirPower, штука, яка обіцяла заряджати все й одразу, але в результаті померла раніше, ніж народилася. Я досі пам'ятаю дві тисячі сімнадцятий рік, презентація iPhone десять, купа пафосу, і от на екрані магічна штука. Кладеш iPhone, AirPods та Apple Watch, і все це само собою заряджається, без вирівнювання, без заморочок, ще й з анімацією на екрані телефона. Це насправді мало вигляд чогось з майбутнього. Але річ у тім, що у нас з вами це майбутнє так і не настало. Apple пообіцяли випуск AirPower у дві тисячі вісімнадцятому, і от весь рік просто повна тиша. Ніяких новин чи тестів, лише згадки на упаковках від інших пристроїв. І це, до речі, один з найабсурдніших моментів. AirPower вже була надрукована на коробках, а от у житті її так ніхто і не побачив. У дві тисячі дев'ятнадцятому Apple офіційно сказали: вибачте, не склалося, і повністю скасувала проект. Причина – перегрів, складності реалізації, як вони потім сказали, цей пристрій не відповідає нашим стандартам. Хоча насправді це звучало більше як воно зламалося ще до того, як почало працювати. І найсмішніше тут це те, що сторонні компанії теж пробували повторити концепт, але результат був точнісінько такий самий. Штука, яка мала заряджати всі ваші пристрої на тумбочці біля ліжка, просто перегрівалася. Погодьтесь, звучить не дуже весело. AirPower – це, схоже, найдорожча примара в історії Apple. Її чекали, про неї говорили, на неї навіть сподівалися, але в результаті ми отримали лише черговий доказ того, що навіть найбільші все одно періодично помиляються. А тепер пропоную згадати дві тисячі тринадцятий рік, а конкретно часи, коли Google вирішили згадати щось настільки футуристичне, що Марті Макфлаю воно навіть і не снилося. Google Glass. Окуляри з комп'ютером усередині, дисплеєм біля ока, голосовим керуванням та камерою. Ну прям справжній кіберпанк, тільки без неонових білбордів та Кіану Рівза. Цей пристрій обіцяв винести інтернет прямо у ваші очі. Без рук, без смартфона, просто скажи «Окей, Glass» і вперед знімати відео, читати повідомлення або шукати маршрут до найближчого кафе. І ідея була дійсно дуже сміливою, але з її реалізацією якось не зрослося. По-перше, прайс у півтори тисячі доларів за експериментальний девайс, який навіть інколи не відстрелював, чого ти від нього хочеш насправді. По-друге, дизайн.
Власників Google Glass дуже часто сприймали як таких собі техногіків, які постійно знаходяться у режимі "повірте, я точно вас зараз не підслуховую". Люди навколо реально насторожувалися, бо не знали, знімаєш ти їх чи просто кліпаєш очима. Саме так свого часу з'явився новий мем та вид соціальної небезпеки. Власників Google Glass називали Glasshole, що, на мій погляд, досить кумедно. Я би сказав, прям делікатно та дуже влучно. Продажі були мізерними, скандалів було більше, ніж реальних кейсів використання. І хоч Google офіційно не визнали це фіаско, але проект відправили у корпоративний сегмент. Там його ще трохи помаринували, але у дві тисячі двадцять третьому повністю поховали. І знаєте, я не проти інновацій, але коли вони викликають більше тривоги, ніж користі, це вже не технології майбутнього, а якийсь експеримент над нервовою системою суспільства. Ну, буває таке, що технології йдуть кудись не туди. Амбіції величезні, а результат, ну, такий собі. Але бувають і зовсім інші історії, коли все зроблено чітко, просто та по ділу. Як, наприклад, у проєкті моїх друзів Booyya. Це перший в Україні онлайн-маркет курсів для самостійного вивчення англійської мови. Так, саме самостійного, без розкладу, вчителів і складної бюрократії. Відкриваєш сайт і маєш доступ до понад двохсот інтерактивних курсів на будь-який смак. Хочеш підтягнути граматику? Є таке. Хочеш вивчити бізнес-лексикон або навчитися писати резюме? Будь ласка, курси можна придбати окремо раз і назавжди, а можна взяти підписку і щомісяця отримувати щось новеньке, не обмежуючи себе в темах. Це як стрімінговий сервіс, тільки замість фільмів англійська з регулярними оновленнями. До речі, зараз діє знижка. Річна підписка коштує лише тисячу сімсот шістдесят чотири гривні замість двох тисяч п'ятисот двадцяти. Плюс ексклюзивні курси, тренажер Smarty Plus для практики та готові плани навчання. Спробуйте booyya крапка com, англійська, яку ти вчиш коли зручно та як хочеш. Посилання залишив в описі цього відео. Ну і яка ж добірка технопровалів без головного героя останніх років – Humane A I Pin. Це така маленька штучка, що чіплялася на футболку та казала: епоха смартфонів скінчилася, вітаю у майбутньому. І знаєте, я на секунду навіть повірив. Ну бо вигляд стильний, засновники вихідці з Apple, всередині джі пі ті чотири, своя операційна система з гучною назвою Космос, навіть була проєкція інтерфейсу прямо на долоню користувача, ще й голосове керування. Коротше, звучало як справжня sci-fi мрія до тих пір, доки ти не починав це юзати. A I Pin обіцяла стати новим цифровим асистентом, який завжди з тобою, завжди слухає, завжди допоможе. А на практиці вийшло, ну давайте чесно, це розумний бейджик, який перегрівається, не відповідає або взагалі зависає, щойно ти його про щось питаєш. Керування жестами працювало через раз. Відповіді на запити, затримка, наче воно під'єднується до мережі через dial-up. А ще обов'язкова підписка за двадцять чотири долари. Тобто ти купуєш девайс за сімсот баксів І потім тобі потрібно щомісяця ще доплачувати, щоб все воно банально працювало. Користувачі масово повертали пристрої, негативні відгуки сипались просто нескінченно, а техномедіа не знали, з чого сміятися більше: з працездатності пристрою чи з того, як швидко компанія продалася Hewlett Packard. І так, менш ніж за півроку після старту продажів пристрій зник з ринку, а підтримка закінчилася двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Історія вийшла короткою, як час автономної роботи A I Pin. Висновок: іноді майбутнього краще трохи почекати, чи хоча б нормально протестувати перед релізом. А ще з'ясувалося, що користувачам не потрібен окремий пристрій, який міг би бути банально застосунком в телефоні. Шановне панство, традиційно в першому закріпленому коментарі та й в описі під цим відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що кожен ваш донат є неймовірно важливим. Дякую всім, хто долучився. Слухайте, я дуже поважаю Samsung за їхню сміливість та бажання створювати інновації. Але Galaxy Fold першого покоління – це той самий млинець, який ніколи не буває ідеальним. Їм реально хотілося стати першим у світі, хто покаже масовий складний смартфон, такий, щоб розкладався у повноцінний планшет. І погодьтесь, звучить це дійсно круто. Великий внутрішній дисплей, зовнішній екран для швидких дій, аж шість камер. Це щось на дуже багатому. Але коли дійшло до реальних тестів, з'ясувалося, що інновації краще подавати маленькими порціями. Головна проблема – екран, який почав ламатися ще до офіційного старту продажів. Деякі журналісти просто здирали з нього плівку, думаючи, що це заводський захист, а насправді це була частина конструкції дисплея. Плюс шарніру, який чудово заліпав пил і дрібне сміття, тому він починав хрустіти так, як колінки тих, хто після школи дивився пригоди Джекі Чана на новому. І все це при ціні у майже дві тисячі доларів. Samsung тоді швидко відклали запуск, щось там підкрутили, але осад залишився. Особливо у тих, хто вже встиг протестувати пристрій з майбутнього з тріщиною посеред екрана. Але варто бути справедливим, Fold став основою для цілої лінійки, і наступні покоління вже були куди надійнішими. Але перший Fold я назавжди запам'ятаю як публічний бета-тест за full price на реальних користувачах. Ну а висновок, я думаю, тут такий: неможливо зробити суперінноваційний технологічний омлет, не розбивши кілька пластикових екранів в процесі. Насправді є речі, які запам'ятовуються назавжди, але не тому, що вони геніальні, а тому, що залишили справжню психологічну травму. І ось клавіатура з механізмом метеликом від Apple саме з цієї історії. Придумали її, щоб зробити ноутбуки тоншими, клавіші стабільнішими, а друк точнішим. І на папері це була інновація. На практиці справжня катастрофа під пальцями. Ті, хто користувався macbookами з такою клавіатурою, точно знають. Достатньо лише подивитися на неї таким от злим поглядом, і кілька клавіш вже банально переставали працювати. Apple настільки фанатично прагнула зробити ноутбуки супертонкими, що абсолютно знехтувала практичністю свого винаходу. Воно звучало красиво, але будь-яка крихта або мікропилинка, яка потрапляла під клавішу, майже гарантовано бронювала тобі похід у найближчий сервісний центр. Причому іноді клавіші просто переставали працювати, а іноді з'являвся фантомний дощ із випадкових літер.
А далі все ще веселіше. Спершу Apple удавали, що все добре. Потім додали силіконову прокладку. Потім почали безкоштовно ремонтувати такі пристрої, а згодом виплатили п'ятдесят мільйонів доларів за колективним позовом. І найіронічніше, усе це тягнулося аж чотири роки, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий, поки в Купертіно зрештою не махнули рукою і не повернулися до старої, доброї клавіатури з механізмом ножицями. Ну а тепер ваша черга. Напишіть в коментарях, який з провалів сьогоднішнього відео вам здався найбільшим, або згадайте свої улюблені технофейли, які заслуговують потрапити у другу частину такої підбірки. Якщо назбирається достатньо цікавої технокрінжі, я точно зроблю сіквел цього відео. Ну і не забувайте, що найкраще у світі глядачі ставлять вподобайки під відео, підписуються на мій канал та натискають на дзвоник. До того ж, я щиро вдячний кожному, хто залишає великі розгорнуті коментарі, що дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на booyya крапка com, є лінк на мій інстаграм, де я публікую різні прикольні рілси, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною з'явилися відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!